ТОВ «Черкасиенергозбут» піклується про зручність своїх клієнтів. Відтепер отримуйте рахунки за електроенергію швидко та безпечно в електронному вигляді. З березня дві тисячі двадцять п'ятого року всі побутові споживачі, які надали свою електронну адресу або номер мобільного телефону, отримуватимуть рахунки у вигляді повідомлень на електронну пошту або у Вайбер. Важливо, якщо ви не отримали повідомлення від «Черкасиенергозбут», оновіть свої дані одним із зручних способів. Зверніться до центру обслуговування споживачів, оновіть інформацію в особистому кабінеті побутового споживача або скористайтеся швидкою формою за посиланням на екрані. Якщо ж повідомлення прийшло не вам або містить невірний номер особового рахунку, зверніться до центру обслуговування споживачів та уточніть свої дані, або скористайтеся швидкою формою на сайті, ввівши у відповідне поле свою електронну пошту та адресу, за якою надається послуга. Таким чином, дані оновляться автоматично. Чому варто відмовитись від паперових рахунків? По-перше, безпека, захист ваших даних та розрахунків. По-друге, швидка доставка менше ніж за двадцять чотири години. А також доступність, переглянути рахунок можливо у будь-який момент. Зручність у вигляді сплати онлайн без черг та екологічність, менше паперових витрат. Підключайтесь до електронного рахунку вже сьогодні. Дякуємо за своєчасно оплачені рахунки.